В Україні зовсім скоро температура впаде до заморозків. Вони ймовірні вже в найближчі дві ночі. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, дев'ятнадцятого квітня, невеликі дощі йтимуть майже по всій території країни. Також переважатиме хмарна погода. І лише у південно-східних областях очікується суха та хмарна погода. Сонця в цей день буде мало. Також очікується посилений вітер південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дев'ятнадцятого квітня, то місцями вдарять нічні заморозки. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс восьми до плюс дванадцяти, а вночі буде від мінус трьох морозу до плюс трьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс восьми до плюс дванадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс чотирьох до плюс семи градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс десяти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти вдень і від плюс семи до плюс десяти градусів тепла вночі. У Києві дев'ятнадцятого квітня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Практично весь час йтиме дощ, який у другій половині дня повинен послабшати. Ближче до вечора він припиниться. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!